Книга 2 Самуїлова, глава 19. А Йоаву донесено: ось цар плаче і зачав жалобу по Авесаломові. І того дня ця перемога обернулася на жалобу для всього народу, бо того дня народ почув, що казали: засмутився цар за своїм сином. І прокрадався народ того дня, щоб увійти до міста, як прокрадається народ, засоромлений своєю втечею в бою. А цар закрив своє обличчя. І голосив цар сильним голосом: Сину мій Авесаломе, Авесаломе, сину мій, сину мій. І прийшов Йоав додому царя та й сказав: Сьогодні ти засоромив обличчя всіх своїх рабів, які сьогодні врятували життя твоє, і життя синів твоїх та дочок твоїх, і життя жінок твоїх, і життя наложниць твоїх, через те, що ти любиш тих, хто тебе ненавидить, і ненавидиш тих, хто тебе любить. Бо ж сьогодні ти виявив, що нема в тебе вождів ані слуг. Бо сьогодні я знаю, що коли б Авесалом був живий, а ми всі сьогодні були мертві, то тоді це було б любе в очах твоїх. А тепер устань і говори до серця своїх рабів. Бо присягаю Господом, якщо ти не вийдеш до цієї ночі, ніхто не буде ночувати з тобою, і це буде тобі гірше за всяке зло, що приходило на тебе від молодости твоєї аж до тепер. І цар устав та й засів у брамі, а всьому народові донесли, говорячи: ось цар сидить у брамі. І посходився весь народ перед царське обличчя, а Ізраїль повтікав кожен до своїх наметів. І сперечався весь народ по всіх Ізраїлевих племенах, говорячи: цар урятував нас від руки всіх наших ворогів, він же врятував нас із руки филистимлян, а тепер утік із краю перед Авесаломом. А Авесалом, якого ми помазали були над собою, помер на війні. А тепер чого ви зволікаєте, щоб вернути царя? І цар Давид послав до священиків, до Садока та до Авіятара, говорячи: говоріть так до юдиних старших: чого ви будете останніми, щоб вернути царя до його дому? А слово всього Ізраїля прийшло вже до царя, до його дому. Ви, браття мої, ви кість моя та тіло моє, і чого ви будете останніми, щоб вернути царя?
А Амасі скажете: чи ж ти не кість моя та не тіло моє? Нехай так зробить мені Бог, і нехай ще додасть, якщо ти не будеш у мене вождем війська по всі дні замість Йоава. І прихилив він серце всіх юдиних мужів, як одного чоловіка. І послали вони до царя: вернися ти та всі твої слуги. І вернувся цар, і прийшов аж до Йордану, а Юда прийшов до Гілгалу назустріч цареві, щоб перепровадити царя через Йордан. А Шім'ї, Герин син Веніяминівець, що з Бахуріму, поспішив і зійшов з юдиними мужами назустріч царя Давида. І з ним було 1000 чоловіка з Веніямина та Ціва, слуга Саулового дому, і 15 синів його та 20 його рабів із ним. І вони перейшли Йордан перед царем. І перейшов Порон, щоб перепровадити царський дім та зробити, що було добре в очах його. А Шім'ї, Герин син, упав перед царем, як той переходив Йордан, та й цареві сказав: нехай пан не порахує мені переступу, і не пам'ятай, що раб твій провинився був того дня, коли мій пан цар вийшов був з Єрусалиму, щоб цар не поклав це до серця свого. Бо раб твій знає, що згрішив він. І ось я прийшов сьогодні з усього Йосипового дому перший, щоб вийти на зустріти мого пана царя. А Авіашай, син Церуїн, відповів та й сказав: чи ж не буде забитий Шім'ї за те, що проклинав Господнього помазанця? А Давид відказав: що вам до мене, сини Церуїні? Що ви сьогодні стаєте мені за сатану? Чи сьогодні буде забитий хто в Ізраїлі? Хіба ж я не знаю, що сьогодні я цар над Ізраїлем? А до Шім'ї цар сказав: не помреш. І присягнув цар йому. І зійшов з-під кати царя й Мефівошет, онук Саулів. А він не оправляв ніг своїх і не оправляв вуса свого, і не оправляв своєї одежі від дня, як цар вийшов, аж до дня, коли він вернувся з миром. І сталося, коли прийшов він до Єрусалиму зустріти царя, то сказав йому цар: чому ти не пішов зо мною, Мефівошете? А той відказав: пане мій царю, раб мій обманив мене, бо я, раб твій, сказав: осідлаю собі осла і сяду на нього та й поїду з царем, бо раб твій кульгавий.
Та він очернив раба твого перед паном моїм царем. А мій пан цар немов Божий ангел, тому зроби, що добре в очах твоїх. Бо ж хіба весь дім батька мого не був вартий смерти перед моїм паном царем? Та ти вмістив раба свого серед їдців свого столу. Яке ж я маю право скаржитися перед царем? І сказав йому цар: пощо ти говориш іще оці свої слова? Я сказав, ти та Ціва поділите поле. І сказав Мефівошет до царя: нехай він візьме навіть усе по тому, коли мій пан цар прийшов із миром додому свого. А гілеадянин Барзілай зійшов з Рогеліму і перейшов з царем Йордан, щоб провести його за Йордан. А Барзілай був дуже старий, віку 80 літ, і він годував царя, як той сидів був у Маханаїмі, бо він був дуже заможна людина. І сказав цар до Барзілая: перейди зо мною, і я буду годувати тебе при собі в Єрусалимі. І сказав Барзілай до царя: скільки ще часу життя мого, що я піду з царем до Єрусалиму? Я сьогодні віку 80 літ. Чи можу я розпізнавати між добрим та злим? Чи розкуштує твій раб, що буду їсти та що буду пити? Чи послухаю я ще голосу співаків та співачок? І пощо буде ще раб твій тягарем для свого пана царя? Трохи перейде твій раб із царем за Йордан, і чого цар висвідчує мені оце? Нехай раб твій вернеться, і нехай помре у своєму місті при гробі батька свого та своєї матері. А ось раб твій, син мій Кімган, перейде з паном моїм і з царем, а ти зроби йому, що добре в очах твоїх. І сказав цар: Кімган перейде зо мною, а я зроблю йому, що миле в очах твоїх. І все, що вибереш у мене, я зроблю тобі. І весь народ перейшов Йордан, перейшов і цар. І цар поцілував Барзілая та й поблагословив його, і той вернувся на своє місце. І перейшов цар до Гілгалу, а з ним перейшов Кімган та весь Юдин народ, і вони перепровадили царя, а також перейшла половина Ізраїлевого народу. Аж ось усі ізраїльтяни прийшли до царя, і сказали вони цареві: чому вкрали тебе наші браття, люди Юдині, і перепровадили царя та його дім через Йордан та всіх Давидових людей з ним?
І відповіли всі юдині люди Ізраїлеві: бо близький цар до нас. І чого то запалився тобі гнів на цю річ? Чи справді з'їли ми що в царя? Чи теж справді він роздав нам які дарунки? І відповіли ізраїльтяни юдеям та й сказали: нас 10 частин у царя, а також і в Давида ми ліпші від вас. Чому ж ви злегковажили нас? Хіба ж не нам було вперше слово, щоб вернути царя? Але слово юдеїв було гостріше від слова ізраїльтян. Амінь.